Да.
І звідки ти?
Полтавська область, Кременчуг. двадцять четвертого, тридцятого травня. На Курщині я отримав поранення. Ну, я, во-первых, пішов з в'язниці туди.
Угу.
В Харкові був у в'язниці, там, ну, коротше, тяжко було.
Угу.
І пішов звідти на війну.
Добровольцем ти пішов.
Да. Получив командир відділення, звання получив молодший сержант. Ну, тренував відділення і вместе з хлопцями поїхав. Якось воно само по собі. Я тільки молився про себе, як міг, і так молився за хлопців, щоб всі повернулися. Взводный, он сейчас без вести пропавший.
Мгм.
С моего отделения, потом сделали его командиром отделения. Тоже ротный был, хороший знакомый, зам ротного.
А,
Я іноді був даже замом ротного. Ну, вони кудись поїхали, а я за старшого був. Ні. Я хотів втекти оттуда, з тюрми. Я тут почав перші кроки робити. Я тут пішов завдяки Христі, Насті. Я почав трошки більше рухатися. І спочатку я сам собі не мог їсти насипати, а зараз навіть яєчню можу жарити. Займався, ну, коротше, ремонтами.
угу.
Спочатку плитку ложив по дому, ну, по шабашкам. Мені це не сподобалось. Почав потолки крутити, мені це, це не сподобалось. Я себе знайшов в сварці і в криші. Ну, робив криші, дахи. Ну, по-перше, щоб війна закінчилася.
Щось мрій? Угу.
Більше нічого. Щоб люди почали поважати. Я сьогодні був в МРЕО вісім часов утра. Там, короче, то не, то не люди, яких я бачив. По головам ходять, матюкаються, короче, ну,
То ж в мерії?
в МРЕО.
А, в МРЕО, ага.
Права їздив поміняти. І ще не знаю нічого.
Угу.
У мене в понеділок виписка, на Матейка поїду. А там що буде, там не знаю.
Швидше.
Поменять просто одного человека. Я не буду казать, кого.
Угу.
Если его поменяют, она вот так закончится. Один.
Угу. Угу. Угу.
І він цьому не винен, що вона розпочалась війна. Ну, он так попав. Ну, я став спокійніше. Менше психувати, менше, ну, на щось реагувати. Ну, допустим, бутылки коньяка выпиваю, мне куда стянуло постоянно.
Угу.
А сейчас как-то, ну, і по-іншому.
Угу.
Ну, я добрий став. Може, це поки. Вже почалося сни сняться, какие-то разрывы, куда-то бігу, а до цього не снилося. Ну, поки прокидаюся і думаю, а потім назад засипаю. Ну так, звісно. Я навіть цей мангал сварю, як, щоб як вдома було.
Я тобі насправді дуже вдячна, бо ти, крім того мангалу крутого, ще й дошку таку шахматну круту купив, таку добротну.
То нарди.
Нарди, нарди. Я навіть не питаю, скільки вона коштує, бо там це ж з натурального дерева.
Копійки.
Ми тобі дуже за це вдячні, тому що ти рано чи пізно колись випишешся звідси, але твоя твої нарди.
Да, ну я думаю, якщо в понеділок в В Л К прийду, буду проситися знову сюди. Бо ще в нозі п'ятдесят два осколка, а тут не, невідомо скільки.
Угу. І, і тобі ти їх відчуваєш, так?
Да, ось.
Я бачу, я бачу. Я бачу, капець.
Ось недавно достали, ну, два місяці тому.
Угу.
Гліб Анатолійович зробив надріз.
Угу.
А Тарас Володимирович достав.
Угу.
І ще тут невідомо скільки. Бо тривожать. Я зустрів у двадцять другому році, як почалась війна,
Угу.
ну, в себе в Кременчуці, як люди стали в одне ціле, почали допомагати друг другу. Я почав на блокпости їздити, пісок возити, мішки варити, ну, коротше, машину даже КамАЗ знайшов з рельсами, щоб эти ежики поварить.
Угу.
Как-то, щоб вони такими залишались, люди. Щоб, ну, ну, є такі, що ти в магазин зайшов, він м- молодий хлопець, тридцять-сорок років, здоров'я, що у бика, і з чашкою стоїть, ну, просить.
Угу.
Ну, щоб таких менше було і, я не знаю, дружніше треба жити. Тим більше, що у нас пройшло, ну, я не бажаю, що я пережив, ну, нікому. Я чудом вижив, я ціную своє життя після поранення.